Робимо фото. Нам одинадцять місяців. <laughs> Кому одинадцять місяців? А ну кажи пока-пока. Малюк, пташечки там. Пока-пока, помахай, помахай мамі. Кар-кар, кар-кар. Кар-кар, ворона, да? Ой, ой, який вітер. Кар-кар, да, ворони. Скоро не буде ворон. Да, вони кудись полетять. Да, полетять, прилетять, лелеки прилетять. Будуть голуби тільки, горобчики будуть, да. А ворони сховаються кудись до зими. <laughs> В холодні краї полетять чи куди? Не знаєш? Ти де? А де Аня? Де Аня? Нема? Нема? Ні? Нема? Нема. Ми чекаємо Яну. Яна буде з Анією гуляти, поки Аня спить. А ми підемо кашку їсти. Ам-ам. Ам-ам. Пташечки, да, пташечки. А де папа? А де папа? Дарчик, де папа? Нема? Нема папи? Ні, нема. Сезон розпочали дитячі гірки. Аня рада? Аня? Ань. Аня, ти рада? Рада? Дуже рада. Обережно дивись. Давай, йди, йди, не бійся, йди. Ельдарчик сидить, дивиться на нас. Давай. Потім на ножки зупинишся, добре? Опа, оп, і на ножки. І на ножки, добре?
Туди.
Аня вирубалась, накаталася. Пташки співають, мурашки сплять. Звернула вже в парк, тому що біля дороги там машини все-таки. Ще там і паркова зона. Все рівно машини заїжджають, приїжджають мимо деякі. А дітки сплять і цей гул заважає і гази вихлопні. Так що не знаю. Помічаю, дратують люди, потім навіть відео знімаю, бачу, що то, що мене дратує інших, я так само роблю це. Це просто, просто кошмар.
Ще часто таке буває, нам чимось людина не подобається. Якщо проаналізувати, то не подобається вона не так вона, як те, що вона когось нагадує. Або самого себе, якісь твої такі дрібнички, нюанси в твоєму характері чи поведінки, або якщо вона схожа на якусь людину, яка тобі не подобається по якихось характером чи поведінкою. Ти зустрічаєш якусь людину, яка нагадує, можливо, навіть нема в той людини тих самих е, характеристик, тих, тих негативних рис, а ти своєю суб'єктивною оцінкою наділяєш цими якостями, і тобі вона не подобається, але ти, якщо це відкинути і вникнути, то зникаються ці перше, перше негативне враження. Сплять зайчики. Аня набігалась, наскакалась. Встає в сім ранку. Зараз три часа вона вже заснула. Собаки. Тут у нас вулиця Руська, там просто, ну, приватний сектор. Видно, люди собі заводять, щоб відлякували небажаних гостей. Сьогодні друге березня. Це дуже класно. Таке сонечко. Дуже важко нам збиратися, не знаю. Вже чекаю, щоб було такий літній одяг, шорти і майка. Хочеться вийти в обід, щоб було сонечко, але поки їх збереш. Ох, себе, ну, себе швидко. Ну, поки їх, Аня в мене тікає, вигинається всіма силами. Це поки її зловиш, треба скрутити, бо вона виривається. Натягуєш одяг, потім ще Ельдарчика вдіти. Ну, він у мене такий терпля... більш терплячий, але все рівно трошки, коли якщо жарко, то вже починає нервуватися. Так що вдягаюся сама, потім трошечки. Потім вже вдіваю їх по чуть-чуть, вже в кінці вже вдягаю сама куртку.
Інколи виношу одіяло, куртку, потім їх зношу. Так що поки що не просто і гуляти самі з ними і, і збиратись, тому що Аня хоче побігати, а і за малюком треба дивитися. І це важко розірватися. Вона ще так не дуже слухається, не дуже щось розуміє, що там не можна бігти на дорогу, виривається і істерить. Такі справи. Ну нічого. Час швидко біжить, діти розвиваються. Я помітила якимись такими поштовхами. А так раз, і в них з'являється розуміння. Розуміння того, якоїсь ситуації, як потрібно поводити. Для всього потрібен свій час. Нікого нема. Нікого нема. Я сама. Ну, не сама, з малюками. Тут часто бігають фізкультурники, але зараз їх нема. Тому що вони, напевно, ще на парах, а потім тут бігають. Старе місто. Таке гарне залите сонце. Так виходить, що знімаю тільки в парку. Чому в парку? Бо тут нема мало людей, а я не можу знайти по вулиці, там, де люди, і я соромлюсь. Дома не виходить, бо вдома постійно якась робота, вдома хаос, <laughs> діти все розкидають і незручно вдома. Не виходить поки що так. Дивіться. Мені цікаво. Ті, хто, ті, хто смітять. Може, хтось дивиться, хто смітить на вулицях. Цікаво, чи вдома вони так само розкидають. Просто цікаво. Чи це просто вулиця не моє і не, і не шкода. Цікаво мені зрозуміти до кінця. Просто люди, людям просто все рівно, вони кидають. Напевно, що так. Можливо, вдома нема, такого не роблять. Не знаю, можливо, якщо буде якась екоакція цього року. Не знаю, можливо, трошечки долучуся. В цьому місяці ще в нас в кінці місяця березня. Рочок малюку. Потрібно, вже думаю, готуюся. В такому плані готуюся.
Поки що тільки думками. Дивлюсь якісь цікаві ідеї. А, думаю, сама спекти торт. Не знаю. Давно не пекла, ой, втомилась під горку йти. Давно не пекла. Нічого. Більше купляла, а потім вагітності, маленькі діти, і просто було просто не до цього. Не до того, щоб пекти. Ой, де там та камера? Затуляю. Діти сплять, я говорю не голосно. Вже вибачайте, хто там дивиться чи слухає. Хочу зробити торт. Треба якийсь придумати одяг, щоб зробити якісь пам'ятні фото цікаві. Заходжу на сайт Pinterest. Там дуже багато цікавих ідей. І накопичую, хочеться якісь кульки, торт. Такого, в принципі, нічого не будемо робити, як святкування, бо ще в нас траур. Так що ми хочемо. Але все рівно, думаю, підуть привітати, треба буде якусь заворушку невеличку зробити. Виключаюсь. Пока.